Всім добрий день! Дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд своєї посилочки з сайту мейкап. Я замовила дещо з декоративної косметики. І також хочу вам показати свої подаруночки на свята. Це три парфумчики. Одразу вам покажу дві підводки для очей. В мене в кольорі нуль три Brown, це коричнева, і нуль чотири Emerald. Дивіться, я зробила свотчі. Чесно кажучи, я думала, що вони будуть більш яркіші, такі більш виразні на очах, але на очах вони дивляться майже чорними, виглядають. Але я не розочарована, на кожен день підійде будь-який з цих відтінків. Я обожнюю зелений колір і дуже давно хотіла спробувати коричневу підводку також. Зараз вам покажу пензлик. Не дуже зручно з першого разу отаким коротесеньким користуватися. Я звикла до більш довгих ручок, але нічого, звикну. Вони, до речі, стійкі. Тут заявлено двадцять чотири години, вони матові, і вони дійсно добре тримаються, не пливуть на очах. Також замовила ось таку туш від eveline, хотіла спробувати вар'єте, але, напевно, саме дизайн <laughs> мене переконав, що я замовлю саме цю туш. Вона синя-жовта, така гарна. Але трохи-трохи пензлик замаленький, щіточка замаленька, мені здається. Хочеться більше. Але нічого, я вже нею користувалася, вона класна. Туш класна. Взагалі від eveline мені всі, напевно, подобаються, які я пробувала. І замовила ще такий олівець від Revolution, саме до цієї помади від loreal. Пам'ятаєте, я ще перед Новим роком виставляла відео зі своїм замовленням. Я замовила дві помадки від loreal з цієї серії, це новиночка. Я дивилася огляд Осі, вона дуже рекомендувала цю помадку саме у кольорі двісті тридцять. До речі, після її огляду я бачила, що багато блогерів теж купили цю помаду і рекомендували її до покупки, що це дуже гарний колір.
Так от, я бачила тільки одні гарні відгуки, але мені ця помада не сподобалась, я говорила про це. Вона сушить губи і вона стирається, з'їдається з серединки вуст, з внутрішньої сторони вуст. Дивіться, я зробила сводч, оця помада двісті тридцятий колір і колір олівчика. Зараз покажу вам олівчик. Номеру тут немає, але це колір цинамон, кориця. Бачите? Вдало я дуже підібрала, я вже ходила так. Ось. Помада не дешева, але в мене таке розочарування. Так, з декоративної косметики це все. Хочу вам показати свої подаруночки. Наприклад, оцей парфум, це Burberry Her. Його мені подарували на день народження. Це покупка, ну, верніше, подарунок у сліпу. До цього я не тестила цей аромат, але дуже хотіла з ним познайомитись, бо багато відгуків, що він нагадує Бакару Руж. У мене є Бакара Руж, але у версії екстракт. Burberry Her мені дуже сподобався. Я так розумію, що це шлейфовий та стійкий аромат. Він достатньо гучний. Хоча я, знаєте, я чула відгуки, що Burberry взагалі не гучні аромати. Але мені так не здається саме про цей аромат. Чим пахне? Коли тільки наносиш, наносиш цей аромат, мені, особисто мені, одразу пахне запах полуниці зі сметаною та цукром. Я раніше дуже полюбляла так їсти полуницю, і це незабутній аромат, його ні з чим не сплутаєш. Це саме цей аромат. А трохи пізніше з'являються цитруси у цьому ароматі. Він стає цитрусовим, але продовжує пахнути полуницею. Дуже гарно, ну, це дивує трохи, бо не часто зустрічаєш такі аромати, щоб пахли полуницею, наприклад. Саме парфумовані такі запахи. Дуже гарний аромат, задоволена.
І залишилось два аромати від Zara. Це zara femme. Коробочку я викинула, не можу вам показати, бо вони такі не дуже якісні, із тонкого картону, саме у цих серіях. Тут тридцять мілілітрів. Чим пахне? Пахне бергамотом, солодкою ваніллю та квітами. Це пудровий аромат, тут, здається, є фіалочка. Він такий ніжний, жіночний, дуже-дуже-дуже приємний, але не зовсім, ну, точніше сказати, він не гучний, він не зовсім шлейфовий, в нього такі собі характеристики, але він дуже жіночний і мені дуже подобається. І ще один аромат, покажу ближче коробочку, бо це лімітка, лімітка двадцять третього року. Читайте назву. Give me a sign. Парфумована вода. Дивіться, який флакон гарний. Я чомусь, коли побачила флакон, мені одразу а, спала на думку флакони від Френсіса Курджана, наприклад, Бакара Руж. В нього такі дещо схожі флакони. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка. Про що аромат? Пам'ятаєте, не знаю, як зараз, але раніше продавалися такі жуйки Wrigley's Juicy Fruit. Це така стрілка, пам'ятаєте? І ось тут саме аромат Juicy Fruit. Це теж незабутній аромат. Хто пам'ят-, хто пам'ятає, тот одразу зрозуміє, про що я. Е, дуже гарний, солодкий, але не приторний. І що мене вразило, те, що скільки я пробувала ароматів Zara, скільки в мене є, це перший аромат, який має такі шалені характеристики, як стійкість, шлейф, гучність аромату. <laughs> Він просто шалений якийсь. Дуже-дуже гарний. Обожнюю його. Ну що ж, поки це все. Буду дуже рада вашим коментарям, вашим відгукам. Була рада вас бачити. Дякую, що завітали. І до нових зустрічей!